Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
п'ятого грудня на Закарпатті хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять морозу, вдень один-шість тепла. В горах місцями до дев'яти морозу. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох до шести морозу, вдень від мінус одного до плюс одного. У Великому Березному хмарно, місцями туман. Температура повітря вночі сім-десять морозу, вдень від одного до мінус трьох. У Перечині хмарно, температура повітря вночі один-три морозу, вдень мінус два. У Міжгір'ї хмарно, місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі мінус сім, мінус десять, вдень до трьох морозу. У Воловці мінлива хмарність. Температура повітря вночі до десяти морозу, вдень мінус один, мінус три. В Мукачеві хмарно, вранці туман. Температура повітря вночі три-шість морозу, вдень до одного тепла. У Сваляві хмарно, температура повітря вночі один-три морозу, вдень від мінус двох до нуля. У Тячеві мінлива хмарність, місцями туман. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус п'яти, вдень до мінус трьох. У Хусті хмарно, місцями туман. Температура повітря вночі три-п'ять морозу, вдень від одного до трьох морозу. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус шість, вдень плюс один. У Берегові хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус шести, вдень підніметься до плюс одного. В Іршаві хмарно, вранці туман. Температура повітря вночі один-три морозу, вдень від мінус двох. У Рахові хмарно, вночі місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі сім-десять морозу, вдень один-три, нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.